Друзі, всім привіт! Всіх вітаю в новому відео з сонячної Іспанії. Я хотіла взяти собі чай, вийти, посидіти в парку, поспілкуватися разом з вами, але тут зачинені, ворота зачинені. Чому? Тому що жовте попередження про вітер і зачинили. Так, спостерігати цікаво, як люди спускаються, тому що ви бачите, там позаду, ну, такі схили, що спуститися треба зверху вниз до цих воріт. І люди спускаються і бачать, що вони зачинені, і такі стоять і думають: боже, а куди рухатися, а куди йти? Ну, коли ти вже тут давно і бував декілька разів в цьому парку, то ти розумієш, ну, перший раз, як туристи приїжджають, то не знаєш навіть, в яку сторону тобі рухатися. От я далі не ходила ніколи. От туди по цій доріжці зараз піду подивлюся. Я знаю, що тут є школа десь, і дуже багато російськомовних водять, ну, бо іноді тут проходжу і чую. А он та школа, так, бачу. А тут також можна піднятися. Можливо, сюди, якщо я підіймуся, це я попаду саме в цей парк. Бачу, що водять, і самі дітки ходять, хоча їм ще немає 12 років. Ну, тут вже не можна водити, щоб самостійно діти ходили. Але от Алісі 11 в 6 класі можна було написати таку як записку, розписку, що вона може ходити сама в школу і сама з неї йти. Ну, ходити то ще таке, вона може просто зайти. А, блін, все ж таки там зачинили. <laughs> Добре. Тобто ходити вона може сама, ніхто не контролює, з ким вона прийшла, але коли вона виходить, то треба, то тоді, ну, як викладач або той, хто дивиться за ними, якщо вона на групу подовженого дня залишається, то видають особисто в руки батькам, ну або тим, на кого писали дозвіл, хто може її забрати. О, то діти ходять тут, я бачила, що малі, не знаю, ну, <laughs> наші відпускають, тому що от в Україні Аліса і в перший клас, ну вже другу половину першого класу ходила в школу з однокласниками, а тут довелося їй за ручку водити. Ще такий є прикол, що от до 12 треба забирати, не можна залишати там вдома, ну це по закону. В 13 років щось ми опускаємо, і в 14 ти вже не маєш права контролювати дитину. Бо колись моя подружка ходила на курси, і прийшли Прийшла, наче як поліція з дітьми іспанськими, і розповідали ці діти, що вони мають, ну, права, мають межі, і що батьки не мають права втручатися, там, дивитися твої переписки, контролювати дзвінки, контролювати, коротше, твій телефон. На це вони вже не мають права. І моя подружка каже, ні, ну нормально, тобто до 12 років ми їх водимо в школу за ручку, в 13 років там щось, якась сепарація в них відбувається чи що, а в 14 все вже навіть і не проконтролюєш взагалі її, бо вона має на це право. Отак. Ого. Так, не знаю, як гарно видно буде чи ні, напевно, на більшому екрані нормально. Дуже піднявся рівень води. Ну, тут був такий величенький, широченький пляж, а зараз, ну, може, не піднявся рівень води, а хвилі прибувають, і бачите, аж розбило десь тут в цій частині пляж. Вода чиста. Та наче й хвилі не дуже сильні. Напевно, все ж таки рівень піднявся. І плюс хвилі, і виглядає так прям цікаво, бо <laughs> отам я бачу, що жіночка стоїть на дерев'яному такому, як місточку, як то назвати. І це вже дуже близько до води. Раніше ширше був пляж. І вітру, я скажу, що немає. От ви бачите, навіть гілочки не колихаються, не рухаються. Во. А хвилі є. Я сьогодні знову ненадовго. Женя залишився сьогодні вдома, бо там, де він працює... Вау, <laughs> яке гарне сонце. Де Женя працює, там сьогодні дощ, а вони працюють на вулиці, тому не пішли на роботу, тому що не мають змоги сьогодні працювати із-за дощу. От, і йому там щось защемило шию. Він вдома, а я вийшла, кажу, я ж тут сказала сама собі, що буду записувати кожного дня, намагатися. Я хочу втягнутися просто в цей процес, а далі вже мені буде легше, краще, але хочу поставити мету і до неї йти. І це буде моя перша така перемога над собою, якщо я все ж таки буду цілий тиждень записувати відео. От, про що сьогодні будемо говорити, це про скандал. Знову ж таки, скандал Тіни Кароль, яка записала пісню. Я не знаю, чи чули ви про це чи ні. Якщо не чули, то сьогодні з вами поговоримо. А якщо ви вже це чули, напишіть, будь ласка, вашу думку, чи обурила вас ця пісня, чи ні. А пісня яка?
У нас немає світла, та в нас є тепло. У нас нема тепла, та у нас є добро. У нас нема води, та у нас Є ми, в мене ти, в тебе я, ми разом, ми сім'я.
Не знаю, як там з Ютубом буде, чи не заблокує він, чи заблокує за авторське право. Може, доведеться трішки десь там звук прибрати, чи ще щось трішки змінити, щоб Ютуб не розпізнав, що я намагаюся зробити, що я намагаюся додати їй пісню. Тому я хочу підняти цю тему, бо от моя мама зараз в Кривому Розі, в них на районі позачиняли все, немає де посидіти в зв'язку з тим, що вітер, хоча вітру немає. Моя мама зараз живе ну, в такому районі, на тому районі немає світла в багатьох там будинках, але в них є частіше. Тобто в них вимикають його, але не так часто. Чому? Тому що від їх, ну, цієї трансформаторної там будки чи від чого запитані лікарня, запитані там якісь магазини, АТБ. От тому в них частіше є світло. І от коли вже сідає сонце, або не сідає сонце, коли вже вечір, коли темно, вона каже, що їй аж незручно те, що в неї є світло. Вона дивиться на вулицю, в них, ну, і в людей немає світла, як вони там живуть. А в неї є, і вона каже, я навіть нічого не вмикаю, ну, типу, тому що їй соромно, що він в них є. Боже, який гарний вид позаду. Я буду мати надію, що ви все ж таки почули цю пісню, і мені не доведеться її вирізати. Тож, в чому суть скандалу під час масових відключень світла в Україні з'явилася пісня з фразою «В нас немає світла, але є тепло», яку виконала Тіна Кароль у формі гумору, іронічного настрою. Відео швидко розійшлося в мережі, ну і вона, напевно, хотіла підвищити актив, але не думала, що таким чином їй це вдасться. І ця пісня викликала хвилю обурення. Багато українців сприйняли цю пісню як недоречну на фоні війни, обстрілів і реальних страждань, коли люди сиділи без світла, без води і опалення. Фраза здалася частині аудиторії знеціненням реальності. Ну, реально, люди не можуть закрити якісь базові потреби. Піраміда Маслоу, де в основі лежить фізіологічні потреби, далі потреби в безпеці. Ці дві основні частини нашого життя зараз зазнали втручання, тобто в безпеку нашої країни, в безпеку життя українців, тому що живуть під обстрілами і в боротьбі за своє життя, за своє існування. А також, що стосується базових якихось потреб, це їжа, вода, підтримання температури. І тому це викликало таке обурення серед більшості, тому що люди зараз на грані. Я бачу навіть по коментарях, давно вже не було Коментарів з приводу ухилянти, повиїжджали за кордон, живете там в комфорті. Я розумію, що порівнювати не можна. Ну, той, хто живе під обстрілами, і той, хто живе в еміграції. Так нам тут досить комфортно, тому що над нашою головою не літають ракети. Ми живемо в теплі, в добрі, в тиші і в спокої. Але тут також у нас є проблеми, і не треба обесцінювати проблеми людей. Тобто ви починаєте порівнювати, а мені гірше, ми оце, знаєте, з вами боремось, кому тут гірше. Нам також тут не солодко, тому що нам також треба починати все з нуля. І все з нуля серед чужих людей. Це вам, звичайно, що важче, аніж нам. Ми все ж таки хоча б в безпеці. Продовжуємо далі. Люди що писали. Це виглядає як гумор не на часі. Відомій людині легше жартувати, ніж тим, хто реально мерзне. Артист має відчувати контекст і відповідальність. От. А інша сторона – це були й ті, хто захищав Тіну Кароль. Мовляв, це спроба підтримати морально. Іронія як спосіб виживання, не злий намір, а бажання дати надію і тепло не фізичне, а людське. Так дуже багато блогерів підтримали її і сказали, що вона ж не причетна до того, що світла немає, що опалення немає, води немає. Тобто вона хотіла таким чином просто підтримати людей, записати таку якусь з гумором пісню, ну, для підвищення, напевно, настрою. Але ну от не зараз, треба було не зараз це записувати, бо зараз, напевно, така найкритичніша ситуація, коли люди на грані, вони вже дуже втомилися, коли ви вже дуже втомилися, люди, які сидять без світла і води, я взагалі не знаю, як ви там живете. Я не знаю, я от згадую, як мама приїхала там, зараз вони на одній квартирі у дідуся живуть, але в них є своя квартира, куди вони час від часу навідаються і перуть там речі. І от вона каже, що води немає, вони там якимось чином в цю автоматичну пральну машинку заливали воду, щоб попрати речі. Мало того, коли та вода є, вона брудна, і тому ті речі потім вона дістає жовті, бо та вода, яка є, вона з річки. Наче зараз як змінилась ситуація і якась інша в них в крані вода, напевно, більш чиста. Але я от уявити не можу, коли ти ходиш, постійно купляєш воду. <laughs> Ну це щоб там щось приготувати, там випити каву, напевно, коли світло є. Ну, щось зробити собі поїсти. А коли ще маленькі діти, блін, і в тебе немає ні води, ні світла, як їм готувати їсти? Я навіть не знаю. От, а інша справа, да, навіть в туалет не сходиш, нормально немає чим змити. Це, блін, шок. І от така пісня, звичайно, що викликала таку бурю Обговорень. Тож напишіть у коментарях, як вам ця пісня, ви на чиєму боці, як ви думаєте, чи доречна вона зараз на часі, чи ні. Моя думка, що треба було, якби раніше це було записано, трішки раніше, можливо б це, ну, не такий шквал емоцій би отримало. І, ну, така трішки є пляма тепер на її репутації. Я бачила її інтерв'ю, де вона сказала, що для мене дуже важлива репутація, і вона навіть інтереси країни поставила вище за свої. А тут така історія з її цією піснею, що вона буде видаляти цей весь контент, бо для неї це дуже важливо. Вона навіть там ледве не розплакалась, чи може і розплакалася, не додивилася інтерв'ю. Тож, отака історія, отака сьогодні тема. Всім вам бажаю гарного настрою, міцного здоров'я. Вже не кажу, бережіть себе, тихої ночі. Мені порадили казати тихої ночі вам, спокійної ночі. І до зустрічі у нових відео.